Нічого не зрозумів, що ти на...
Олег, я тобі поясню, послухай мене. Я голова Західноукраїнського грецького національного культурного товариства імені Корніактоса, Такчіаніді Ігор. В Маріуполі проживає понад сто тисяч греків.
Так.
Вони зараз тримають зброю, блядь, на Донецькій і Луганській Народній Республіці. Ти сьогодні спровокував цю ситуацію. Прийшли підараси, блядь, Сюсяк і Сорохан, які починали цю всю хуйню. Так? Я розумію, блядь, мені начхати на твого Порошенка, на твого Парубія. Я зараз офіційно, зараз через сайт «Руська весна» звертаюся, щоб мені надіслали сюди три диверсійні групи, блядь. Розумієш? Ви хочете війни? Я вам, сука, тут війни. Розумієш?
Я, я не розумію, ти що з сепаратистами співпрацюєш чи що?
Я не сепаратист, блядь. Я грек, блядь, розумієш? Українського грецького походження. Ви підараси, блядь, робите тут провокацію, щоб вас шакалів, блядь, правосеків, самооборону йобану, поставити на місце і буду звертатись до них, блядь. Чому ти, сука, сюди не прийшов, а посилаєш цих шакалів, блядь? Скажи мені, ти мужик чи ні?
Ніхто?
Чому ти, сука, не прийшов, а посилаєш цих підарасів, блядь?
Ніхто, ніхто. Послухай, ти хочеш чути себе чи мене зараз?
Я не хочу слухати не тебе нікого, я вам сказав, блядь, ти хочеш, блядь, війну, сука, ти її отримаєш, блядь.
Я е, провокували.
Розумієш? Їбати твого Порошенка і твого Парубія, і вас, сука, нахуй! Ви сука, навіть бидло, блядь!
Е, ну я не можу про це навіть коментувати ці всі речі.
Понял? А не похуй, що ти можеш коментувати, я бачив, сука, що стекло, що ти не прийшов, а прислав тих підарасів, блядь! А я їбав вас, блядь, і буду їбати, блядь!
Я е, нікого, по-перше, не посилав, по-друге, не знаходжуся в районі і в області.
Якого хуя, блядь, ти, блядь, ти цих підарасів сюди прислаєш, Олег, блядь?
І по-третє, хто збирав, і по, і по,
Ти, сука, підарас, у мене в першій годині ночі дзвониш, блядь, п'яна тварь, блядь! Олег, блядь, ти говориш твою щиною, розумієш чи ні, блядь?
по, по-третє, хто робив,
І повір мені, що ти, блядь, голову відрубали нахуй і навіть рука в мене здернеться, блядь. Ти, сука, або ти мною говори нормально, блядь, або не посилай твоїх підарасів, блядь.
ніхто не посилав, і хто взагалі за, е, зробив ці східняк, звертайся до них.
Зрозумів, блядь? Олег, я їбав вас, і вас підарасів всіх, і Порошенка, і Парубія, і тебе, і твою саморобу, і правосеків, блядь. Зрозумів, блядь?
Я не спілкуюся з тими, хто спілкується.
Я вас, сука, тут, блядь, ну, блядь, в Франківщині влаштую, блядь. Що ви хуєєте, блядь? Тварі йобані, блядь.
Слухай, я не спілкуюся з тими, хто спілкується з сепаратистами.
Я тобі сказав, блядь, або буде, сука, по закону, блядь, або буде війна, блядь. Зрозумів, блядь? І ти зі мною будеш говорити нормально, або нахуй, блядь. Я, сука, тут влаштую війну, блядь. Підараси, блядь, закони йобані, блядь. Олежик, пиши. Алло.
Алло, алло, так.
Лише, значить, сьогоднішню провокацію твою оцінив, так? Говорю тобі як голова Західноукраїнського грецького національно-культурного товариства, так? Що ці провокації терпіти не збираюся, буду звертатися до керівництва Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки. В Маріуполі проживає понад сто тисяч греків, щоб вислали, бо я так зрозумів, що ти хочеш робити провокацію щодо мене як е, персонально голови Західноукраїнського.
Жодних провокацій я ніколи не робив і робити не збираюся, на відміну від інших, які, на жаль, створюють провокації.
Чекай, Олег, Олег, давай я, Олег, давай я, Олежик, давай, давай я докажу. Олежик, давай я докажу. Значить, ми, я звернувся до них, на Порошенко, Парубій, це все до сраки. Можете так гіпнотувати. Ви хочете війни? Ми вам влаштуємо в Івано-Франківській області війни. На цих долбойобів своїх зюзиків, блядь, сороканів ти пхати мені не будеш, розумієш чи ні? Я думав, що ти набагато розумніший, розумієш?
Е, по-перше, ніхто, я нікого ніколи не пхав. Мене повідомили про так звану зустріч.
Олег, ну я сьогодні подивився, що ти зробив. Ти реально хотів мене принизити як особистість. Це тобі не вдасться. То, що ти висунув цього шакала, блядь, Зюзика і цього сорокана, я тобі скажу. Я, як Такчіаніді Ігор Гаврилович, цим ублюдкам, блядь, можу як баранам перерізати горло, блядь, тварям цим, розумієш, конченим.
Ну це навіщо, навіщо говорити погрози?
І мені всратися, блядь, що ви тут будете говорити, блядь, розумієте? Мусора у вас деморалізовані, ес бе у вас деморалізовано, армії у вас нема. Ви хочете війни? Я закличу їх, ми влаштуємо вам тут війну.
Ну, е, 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 кого їх?
Розумієте?
Тобто е, ти співпрацюєш з сепаратистами його?
Я, я не співпрацюю, але, блядь, я бачу, що ви тварі, правосеки, самооборона, блядь, робите тут цю хуйню проти мене як етнічного грека, розумієш чи ні? В зв'язку з тим, що ти влаштував сьогодні провокацію, в зв'язку з тим, що ти сьогодні влаштував цю провокацію, я змушений буду звернутися до керівництва Донецької Народної Республіки Луганської, визволити сюди, блядь, спецпідрозділ диверсійної групи, щоб привести вас в тонус, блядь, розумієш чи ні?
Проти тебе ніхто нічого. Ну це погроз.
Бо якби ти був мужчиною, ти б, ти би цих, блядь, шакалів сьогодні не присилав.
Тобто,
Раз ти ховаєшся за їхніми спинами, блядь, ну як тебе можна тоді називати, Олег?
значить, послухай мене уважно.
Скажи мені.
Ніколи я нікого, ні від кого не ховався, бо я не маю що ховати.
Ну чому ти, блядь, сьогодні послав цих підарасів, скажи мені, блядь?
Дальше.
Ну чому?
Ніхто, дальше, ніхто не посилав. Е, самі, хто там з вами.
Олег, вони хочуть бойні, блядь, я кажу, мені похуй. Я їм, блядь, як шапка баланам голови перерізав, на цьому все закінчиться, розумієш чи ні?
Значить, коли, коли, коли це почалося, мені передзвонили, я знаходжуся взагалі за межами району і області.
Їбати я вас всіх хотів, розумієш? О. Олег, ти можеш Парубію Порошенку сказати, що я Такчіаніді Ігор, на вас хуй всіх забив і можу вам, сука, об'явити тут війну в Івано-Франківській області. Завтра я запрошу сюди диверсійну, блядь, нахуй групи, і ми об'явимо вам тут війну. Ви хочете цього, блядь?
Ти маєш на увазі, е, це, е,
А правосеками самооборони це, це хуєта.
і навіщо, навіщо займатися погрозами і навіщо це робити, Ігор?
Розумієш чи ні? Я мені всратися, я вам ще раз кажу, вам СБУшнику, цьому сорохану, і цьому Зюзику, цим підарасам, я, Такчіаніді Ігор, Сам, блядь, переріжу, блядь, баранам голови. Чого хочете, блядь? На що ви, блядь, влаштовуєтесь, блядь, ці провокації дешеві, блядь?
Провокації ніхто не влаштовував.
Покажи, мужик, блядь, скажи, то, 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 то.
Ігор, ніхто провокації не влаштовував, а, а те, що хотіли по мені зробити провокації, і хтось напав.
Будьте мужчинами, йобаний бабай, блядь. Я тобі сказав сьогодні Колі, сказав сьогодні пацанам, мене двоє тридцять два сотня і Соломченко взагалі нахуй не цікавить. Я це задекларував і сказав, мене взагалі ви не цікавите. То, що Сорохан не буде начальником ес бе у, я це сказав, це не буде, блядь. Розумієш? То, що чорний підарас не буде робити в міліції, теж цього не буде.
Чому він не має бути начальником служби?
Мене Соломченко не цікавить взагалі. І тридцять два сотня нахуй не цікавить, розумієш? А то, що ці два підараси не будуть, це я тобі даю голову на відріз, блядь.
А навіщо, а навіщо, навіщо е, займатися, Ігор, якісь нерозуміло тими речами там писати?
Розумієш?
Я не розумію. Можна було спокійно сідати.
Ти слухай мене, я підписуюся свої заяви своїм прізвищем. Я не вказую факти, я не пишу, блядь, нахуй, якісь анонімки, блядь. Ці підараси не будуть виконувати.
Ігор, але там ж нема жодних фактів. Там нема жодних фактів, там просто наклеп.
Та як нема, блядь, блядь, почекай, почекай. Я розумію. Як цей підарас, блядь, пише цю всю хуйню, розумієш чи ні, блядь, то він не буде виконувати, розумієш чи ні?
Ігор, ну дивися, ну дивися. Коли би...
Не той чоловік, який два місяці отримує державні кошти, блядь, перебуваючи на посаді е, уповноваженого В Д С Б з Коломийським В С. Не Сорохан, блядь, хуйло, блядь, яке бере дзвонить Гордійчуку, щоб він блокував суд. Вони не можуть перебувати, розумієш?
Він не дзвонив, я наскільки знаю, що це його спеціально...
Поставили Сорохана зараз, в тебе, в тебе ці кадри нормальні, чого ти їх не ставиш?
Ігор, я, дивися, Ігор, Ігор, е, по-перше, е,
Ну чого ти їх не ставиш? Ну, Олег, ти розумний чоловік, ну ти зрозумієш, що у нас сила, блядь, розумієш?
дивись.
У нас сила, ми знесемо вас тут, блядь, ви ніхуя не зробите, у вас сили нема. Менти деморалізовані, ес бе у деморалізовані, я виключу сюди диверсійні групи, вам пизда тут буде. Або закон, або пизда.
Ну дивися, Ігор, як ми можемо, як ти говориш е, до мене, що е, розумні і можемо е, говорити розумні речі, коли ти починаєш говорити за сепаратистів, проти чого зараз держава бореться?
Які сепаратисти, ти чоловіче, ти з ними спілкувався, ну що ти, блядь, їбаш хуйню, блядь, Олег, блядь. Які там сепаратисти, там люди нормальні, блядь.
В Донецькій Народній Республіці,
Не говори хуйню, блядь. Ти що, передивися, блядь, телебачення п'ятого каналу, блядь.
в Д Н Р, Л Н Р?
Я тобі ще раз поясню, там нормальні люди, блядь.
Так вони ж проти повалення...
І ви будете з ними рахуватися.
Ігор, вони ж виступають проти конституційного перевороту і проти повалення державного ладу. Які вони нормальні? Ці люди повинні відповідати. Це є най... одна із найгірших злочинів. Алло.
Ну, бач, я тобі набираю так само, Олег, як ти мені, в першій годині ночі.
Так, так, я слухаю.
Ну, набираю тобі так само в першій годині ночі.
Так, кажи.
Ну то не даю тобі спати, бо ти мені не давав спати. Питався, що я там говорю, що я роблю. Але я тобі пояснюю, що цих шакалів, що ти приводиш до влади, до влади з юзиків і сороханів, вони не будуть при владі.
Ну дивися, ну що ти, чого ти за музика?
Розумієш? Я тобі кажу, Олег, ти просто не розумієш, ти е, серйозні ситуації просто не... Я би на твоєму місці перезвонив до Парубія, я запрошую сюди представників Донецької Республіки Луганської. Якщо ти цих шакалів не забереш звідси, ти отримаєш тут війну. Розумієш, тобі не правосеки, не самооборона не поможе, Олег.
Тоді ще,
Ти отримаєш тут повномасштабну війну.
ну дивись, ну питання, я не можу слухати, коли там говорити про якихось Донецькій чи Луганській республіки.
Розумієш це чи ні? Я тобі пояснюю, розумієш, то, що ти сьогодні зробив цю провокацію, і ти налаштовуєш тих ублюдків, шакалів, які прикриваючись жінками і дітьми проти мене, то ти отримаєш в Івано-Франківській області повномасштабну війну з застосовуванням всієї зброї, стрілецької, а може і тяжкої.
Ігор, я ніколи не робив провокацію.
І тобі не поможуть ні міліція, ні С Б У, бо їх не існує. Розумієш?
Ігор, ну, по-перше, я навіть не хочу.
Я перед цим, як з тобою говорити, я зв'язався по скайпу з Маріуполем і тобі пояснюю українською мовою, що я, Такчіаніді Ігор Кирилович, голова Західноукраїнського грецького національно-культурного товариства імені Костянтина Корняксуса, пояснюю, що те, що ви правосеки, самооборона, думаєте робити тут свою якусь тут е, б, е, таку е, революцію чи, що, чи в цьому масштабі, то ми вам тут вчинимо повний опір, розумієш?
Ігор, ну я дивися. Ігор,
То, що ви вчинили проти мене сьогодні, так, це називається провокація. Цією провокацією ми вам теж відповімо. Ви хочете збройного опіру, ми вам дамо збройний опір.
я не розумію, що тебе завело, але, по-перше, ніхто проти тебе, проти тебе.
Розумієш? А мене завело то, що ти, як шакал, заховався, блядь, і пустив цих ублюдків. Невже ти, як мужчина, не міг вийти і це все робити?
Та слухай мені, блядь, проти кого виходити, блядь. Я тобі що, я тобі...
Проти мене, сука, вийди, якщо ти мужик, блядь. Розумієш? А якщо ти підарас, то ховайся там, блядь.
Слухай, блядь, не погрожуй.
Що ти, сука, ховаєшся? Вийди проти мене один на один, блядь.
Я тобі погрожую, чи що ти мені...
Чого ти ховаєшся, блядь? Давай, або я тобі, сука, блядь, голову відрубаю, як багно, або ти мені, блядь. Чого ти ховаєшся?
Ну, ну добре, договорюємося.
Ти підарас чи ні, блядь?
Добре, будемо бачити, тоді погрози і так далі.
Ну, буде бачити, я вас всіх ви...